Добре, отже, дівчаточки, хлопці, ми з вами минулий раз вивчили що? Вивчили які жіночі стрижки?
Шапочка і каскад.
І шапочка, і каскад. Це те, що ми сьогодні маємо дуже добре закріпити, повторити, тому що це, ну, такі популярні стрижки, доволі для вас наразі це також складні стрижки. І розуміти весь зміст ви мусите так дуже добре. Тому давайте будемо згадувати, про що спочатку говоримо, про каскад чи про шапочку?
Про шапочку.
Про шапочку? Добре, скажіть мені, будь ласка, що це за стрижка?
Коротка жіноча.
Так. Це зразу, от ви вже повинні зразу, от ви вже деякі стрижки вивчили базові, і повинні розуміти, що коли ви чуєте назву, бо прийде клієнт і скаже вам, наприклад, я хочу от шапочку. Тобто, коли ви чуєте тільки назву, ви вже маєте мати в голові уяву, що то за стрижка. Першим ділом, то короткий варіант стрижки, так? Вже це зразу така інформація. Коли ви чуєте каскад, ви розумієте, що це є все-таки ну, подовжена стрижка. Я говорила, що це її першочергове завдання, це для довгого волосся створювалося, але також це може бути і на таку середню довжину. Ну, але це в будь-якому випадку подовжений варіант. А шапочка це доволі короткий. Що ще ви знаєте про шапочку? Які тут методи, наприклад, з наших основних, от які наші основні операції присутні? Градуювання. Ще.
Зняття її на чисто.
Можуть
Ну, або на підняття.
Можуть бути як горизонтальні, так і вертикальні проділи виконання.
Так, добре, ще.
Філірування.
Може бути філірування. Зведення на нівець у нас присутнє, ми говорили. Чому? Тому що у нас нижня зона тут і тут зразу у нас має бути теж інформація, що нижня зона, ну, у нас є дві зони в стрижці, так? У нас є в стрижці дві зони в шапочці. Тобто є нижня зона, коротша зона і верхня зона, довша зона, правда? Тобто в нижній зоні ми що можемо робити?
Тушувати.
Можемо робити і тушування, якщо то більш така коротший варіант, ну і хоче клієнтка такий дуже різкий перехід. Або, можливо, це зведення на нівець, також такий більш середній варіант, правда? Добре. Ще. Ми говорили, що в нас, де в нас є та межа між тою зоною нижньою і верхньою, де вона приблизно має проходити?
Від скроневого виступу через середню потиличну.
Так, ну вона має так проходити приблизно від середини скроневого виступу і через середину потиличної зони приблизно орієнтуватись на той потиличний виступ. Так? Добре, яка довжина може бути в тій стрижці верхньої зони стрижки? Так? Яка би там...
Так, це би мало бути трохи довше, 7-9 см. Так що, бо ми розуміємо, що шапочка це що? Це такий, ну, якби масивний елемент в стрижці, виражений елемент, не просто якась плавність. Тобто, якщо, наприклад, ми вчили зняття на пальцях і коротку просту стрижку, ми могли сказати, що там може бути і 2 см. Тут в нас, якщо буде 2 см, ми не зможемо досягнути шапочки. Ну, де там візьметься шапочка, розумієте? Тобто треба зберігати цю довжину. Тому тут вже вона доволі така трохи довжина довша, та? 7, 9, може навіть більше, в залежності, що бажає клієнт, як йому це подобається. Добре. І ми говорили, що в нас можна стригти не верхню зону двома варіантами. Які два варіанти ви знаєте?
Виділяти, наприклад, перпендикулярно, але з подовженням до обличчя.
Дивіться, давайте ми зупинимося на тому, що в нас є різні ступені градуювання, правда? І ми тут якраз наші два варіанти, вони просто відрізняються, от два варіанти верхньої стрижки тої частини, та? Вони відрізняються якраз висотою того градуювання. Тобто в нас градуювання буває в трьох ступенях, нагадайте мені, в яких.
Маленьке, середнє, середнє велике.
Маленьке.
Від 0 до 20 то є маленьке,
До 40
45.
45, та це вже середнє, і до 87 це є високе градуювання.
і 77.
Та? І от ми з вами, якщо ми робимо перший варіант стрижки, то ми використовуємо там, по-перше, звісно, що ми використовуємо там такі, ну, горизонтальні проділи, будемо говорити, так? Тобто ми собі з'єднуємо, робимо одне пасмо в нижній в тій зоні, ну як в нижній зоні, тобто в нижній зоні тої верхньої частини стрижки. Значить, горизонтальні проділи. І також ми тут маємо що? Що? Низьке градуювання. Тобто це я маю на увазі, що це і перший варіант. О, тут я мала написати перший варіант. А другий варіант, він може включати ось ці два кути. Тобто може бути або середнє, або навіть високе градуювання. І тут ми вже можемо і краще використовувати, рекомендуються вертикальні проділи. О. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Ну, що зрозуміло? Тобто той варіант трошки може складніший, другий там треба вникнути в розділення, зараз ми собі ще раз нагадаємо, але загалом, в принципі, це, скажімо, який варіант ви зрозуміли з того, що ми з вами вивчили от верхньої частини стрижки, який сьогодні популярний і клієнти би замовляли швидше, З тих двох, який би ви сказали?
Другий.
Правда? Чому? Чому ви так думаєте? Чому так людям чому так подобається?
Воно більш рухливіше.
Воно більше рухливіше, більше об'ємніше, ну більше сучасний вигляд тої стрижки, будемо так говорити. Тобто, якщо ми кажемо, що в нас є перший варіант, це теж він має зміст, має право на життя, але він буде такий дуже спокійний. Тобто ми просто, що ми робимо? В стрижці шапочка першого варіанту. Ми або тушуємо, або зводимо на нівець нижню зону. Так, тут вже уточнюємо цей момент з клієнтом. Далі, що ми робимо в верхній зоні? Ми просто виділяємо паралельно до того розділяючого нашого проділу, так, який нам розділив низ і верх, ми робимо собі такий проділ по окружності, логічно. Ну, тобто ми собі, звісно, що спочатку можемо зробити від вушка до вушка, від серединки чола до серединки там шиї, образно, так. Але загалом відділяйте собі по окружності, тобто враховуючи скроневу частину, враховуючи там потиличну, правда? І задаємо на тій першій лінії, звісно, що тут зразу знаємо, що у нас присутнє тут внутрішнє градуювання, це очевидно. І задаємо собі контур, тобто контур в тій стрижці першого варіанту, та ну, першого, власне, варіанту, може бути більш такий овальний, або може бути ось, наприклад, так на кутик. Так? Ну, ми собі вибираємо з клієнтом, що йому більше подобається, і можемо так виконати. Внутрішнє градуювання простригли, довжину задали, лінію задали, тоді всі наступні пасма, вони є паралельні до першого нашого цього пасма. Ну і звісно, що з використанням внутрішнього градуювання, тобто кожне наступне є довшим за кожне попереднє на 1-2 мм, що дає нам в тій зоні простригання отой валик, той об'єм, але він, той об'єм буде такий більше масивний, спокійний, ну, не такий рухливий, скажімо так, завдяки тому, що цей кут низький, ну і паралельно до проділу ми це все з'єднуємо, ну, до нашого першого письма. Зрозуміло? А другий варіант уже зовсім інакше виглядає. Тобто другий варіант ми собі розуміємо, що оця тут виділяється тім'яна частинка. Так, на тім'яній частинці в нас є отаке подовження до фронтальної частини. О, а всі бокові пасма в нас стрижуться як вертикальними, ну і відповідно під кутом 45 градусів. Зрозуміли? Ну, тобто я образно малюю, ви не дуже то звертайте увагу, де я що то розмістила, плюс-мінус по висоті голови. Але зміст залишається той, що ми, власне, ну добре, я трошки так от стру, щоб воно не було, не збивало вас з толку. Ну, там у нас внизу тушування або зведення на нівець. Розумієте? О.
Отак от якось. І, тобто, ми тут яке маємо розділення? Тут ми, як завжди, в другому варіанті стрижки шапочка. Не хвилюємося, <laughs> розділяємо, як завжди, лінію оту нашу переходу, тобто від скроневих виступів до середини потилиці. Нижню зону або тушуємо, або зводимо на нівець. Далі ми починаємо працювати в верхній частині, тобто нам яке має бути розділення? Від вушка до вушка, само собою, має бути проділ, так? А тут тім'яна частина розділяється чим? П-подібним проділом, так? Тобто ми просто два вертикальних проділи проводимо від середини лобних виїмок до маківки і отримуємо так, намалювати вам то? Намалювати вам то. Тобто, якщо в нас, я вам отак от намалюю, якщо у нас тут голова, отак от якось у нас має бути зображено. Тобто тут, як вам сказати, це наше обличчя клієнтка опустила, ну, ви дивитеся голову зверху, вигляд зверху. Від середини лобних виїмок провели до маківки і отримали отакий, <laughs> отримали отакий проділ, П-подібний, так?
Так ми його вже виконували.
Де ви його виконували? Я вам просто пояснюю, що ми зараз розділяємо в стрижці нашій шапочка другий варіант.
Ні, ну
Бо вперше.
на виробничому ми розділяли, так.
А, на виробничому ви вчили. Ну та-та, я тут просто ще раз їх питала намалювати, і вони кажуть, намалюйте. Я намалювала. Тобто це П-подібний проділ. Так? О. І таким чином у вас що утворилося? У вас утворилася окремо відділена тім'яна частинка. Ви в центрі тої тім'яної частинки проводите проділ, проводите, якби собі робите, задаєте лінію, задаєте контрольне пасмо і відстригаєте отак от на подовження, так? На подовження до обличчя то пасмо. І всі наступні пасма, які тут є, вони є паралельно відділяються до першого пасма, але не з'єднуються з першим пасмом, вони рухомі. Тобто ми просто орієнтуємося на прострижене вже наше центральне пасмо, рухаємося вліво-вправо і виконуємо просто таке простригання на подовження. Зрозуміло? Тобто ми ні в якому разі, пам'ятайте, не збийтеся, тут нема нерухомого пасма, тут воно теж рухається. І далі скроневі частини, тобто всі бокові частини, які залишилися, скроневі і потиличні зони, ми що робимо? Ми відділяємо вертикальними проділами, та вертикальними. Цей маркер, я не знаю, що з ними, то пише, то не пише. Відділяємо вертикальними проділами, так?
І рухаємося під кутом 45 градусів. Кожне наше пасмо у нас також на потилиці, нагадую, на всіх бокових зонах в цій зоні, в цій стрижці другого варіанту в нас воно є рухоме, воно є під кутом 45 градусів до поверхні голови, і воно весь час рухається. Тобто ми постійно, якщо ми почали, там, наприклад, від скроневої фронтальної зони, простригли перше пасмо, нагадую, кут 45 градусів. Наступне паралельно до нього орієнтується на перше, друге паралельно до нього орієнтується вже на, тобто не друге, а третє. Так? Третє орієнтується на друге, четверте на третє. Ми рухаємося просто від однієї скроневої частини через всю потилицю і до наступної, наприклад, лівої скроневої частини. Зрозуміли?
Мгм.
Так.
Тобто, якщо у нас от контрольне письмо рухоме в цьому другому варіанті, це виходить у нас вже воно буде однорідне, а не подовження. Чи також робити подовження до обличчя?
Де воно буде однорідне? Ну, воно буде однорідне, це шапочка. І ми говоримо про нижні зони, ми говоримо про бокові зараз зони. Верхня частина простригається також рухомим пасмом на подовження до обличчя.
Завжди з подовженням.
На подовження до обличчя. Це робиться суто на тім'яній частині. Вертикальне пасмо, довжина відштовхується від тої, яку ми задали всюди, дівчата. Це також розуміємо. Ну, яка рекомендація? Стригти спочатку, дивіться. Спочатку, звісно, займатися нижньою зоною. Це є або зведення на нівець, або тушування. Тоді стригти всі бокові зони. Бокові зони, задаючи собі нашу довжину. Чи ми хочемо там мати тих 7 чи 9, скільки ми залишаємо. Під кутом, нагадую, 45 градусів. Під рухомим пасмом. Зрозуміли? Простригли вже всі бокові зони, тоді приступили до тім'яної. Відштовхуючись вже від того, яка є довжина на тих бокових зонах, тоді також стрижемо просто на подовження до обличчя. Далі гривку оформлюємо вже по ходу, як вона там нам подобається. І дивимося, як воно лягло, в залежності, скільки у нас там було довжини, як воно лягло на вушках, і чи нам треба ті вушка відкрити за бажанням клієнта, чи повністю закрити, чи половину відкрити. Тобто ми вже це в процесі, коли вже все зробили, тоді ще цим, ну, якби, процесом займаємося моделюванням. Зрозуміли?
Мгм, так.
Зрозуміло, добре. Точно? Ще якісь, може, є питання до тої шапочки? Тобто, перший варіант шапочки насправді, напевно, легше стригти.
Угу.
Другий варіант трошечки складніше, але насправді, якщо розуміти, що ми робимо, там немає нічого складного, просто треба чітко дотримуватися технології. Ну і філіруємо, звісно, потім, що в першому, що в другому варіанті, звісно, що ми трохи філіруємо, але дивимося ми на те, що в нас, яка там густота, яка маса, і пам'ятаємо, що шапочка – це не плавність особлива, це навпаки пишність, це об'єм і така виражена форма в зоні тої якраз шапочки. Тому її не перефіліруйте, щоб не вийшло у вас така якась Ну, не зовсім шапочка, розумієте? Тобто цей момент теж враховуємо. І тепер можемо, якщо у вас вже немає запитань до цього всього, то можемо перейти до стрижки каскад. Давайте згадаємо, що то за стрижка, як вона виглядає чисто візуально. Ви її впізнаєте вже.
Складається на вверх.
Чому? Як ми її вкладемо, так вона буде вкладатися.
Ой, ні, це сесію. Це сесію.
Так, ми говоримо суто про каскад зараз, дівчата. Давайте згадаємо. Що нам, ну, ми вже зрозуміли, ми сьогодні говорили на початку, що це подовжена стрижка, так? Тобто ця стрижка призначена для довгого волосся або максимум для середньої довжини. Добре. Тепер скажіть, який вигляд в неї от зовнішній. Ми її бачимо, як вона нам виглядає.
Вона може бути овальною.
Сам її контур, та, він переважно буде більше такий овальний. Ну, якщо ми схочемо змоделювати, то ми там далі можемо ту лінію нижню в кінці стрижки змоделювати, зробити. Може, хтось не любить того овалу і просто хоче собі рівний горизонтальний такий варіант. Можливо, та, може хтось більше хоче загострений. Тобто це ви вже просто лінію в кінці можете ще доповнити. Але загалом отак от її першочерговий варіант, та, в неї овальний контур. Добре, ще.
Перехід.
Перехід який?
Від короткого волосся до довшого.
Ну, власне, вона називається каскад, і то так правильна якби інформація про те, як падають пасма. Вони таким каскадом падають, тобто вони йдуть від коротшого на верхній частині і плавно-плавно, ну це дійсно плавно насправді, якщо правильно простригти, але вони йдуть такими шарами поступовими, і нижнє пасмо у нас найдовші, а верхнє у нас найкоротші. Тобто з цього випливає, що в нас контрольне пасмо, де воно знаходиться і яким воно є.
Вона нерухома, вона знаходиться в верхній тім'яній зоні.
Наверху. Контрольна нерухома. На найвищій точці.
Всі вивчили дуже гарно і аж почали перебивати одна одну. Тобто <clears throat> у нас контрольне пасмо на найвищій точці голови це де?
Верхня тім'яна.
Рюкзак показує молодець, але все ж таки добре знати ще назву. Так? Найвища точка це є верхня тім'яна зона. Так? Зразу біля маківки, але все ж таки верхня тім'яна це найвища точка. І вона завжди нерухома. Пам'ятаємо, що в каскаді завжди нерухоме пасмо на верху голови. Зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Ми повинні розуміти, що от як ми обираємо собі довжину того пасма.
Ну, ми то мусимо дуже чітко узгоджувати з клієнтом і пояснювати, що чим буде коротшим ота лінія наша перша, тим це все буде залежати на форму, ну, відбиватися на форму стрижки. Тобто, якщо у нас клієнтки дуже довге волосся, так, припустимо, і якщо ми зробимо отаке пасмо, про що це говорить? Що у нас нижні пасма теж скоротяться дуже значно, бо ми все це вичешемо догори, звісно, і на його рівні зістрижемо, звісно. І звісно, що якщо ми задали отаке пасмо, а довжина клієнта отака, то вона мінімум отак от скоротиться. Це треба прорахувати хоч приблизно і пояснити клієнтці, що, ну, чи ви готові? Бо каскад – це стрижка, яка може бути от в межах там і 10-12 сантиметрів загалом, так, ну, от, образно розуміємо. І що там якісь коротші зони і довші, та? Може бути 20, 25, 30, 40 і так далі. Тобто це реально стрижка на довге волосся, розумієте? І треба розуміти, що якщо клієнтка з довгим волоссям прийшла на каскад, то чим в неї той верх коротший, тим в неї знизиться та зменшиться ця довжина. І про це треба попереджати. Розумієте? Щоб в неї не було шоку. Як в одної клієнтки, яку, ну, її взяли за модель на семінар, ну і там француз стриг ці стрижки. Відповідно, він думав, що моделі попереджені, тобто моделям, які там йдуть на такі семінари, звісно, що платять кошти за це, але він думав, що вона попереджена, в неї було волосся до поясу, він так підняв, <laughs> відстриг, і в неї, тобто в неї мало бути в результаті там якесь каре. Вона просто прямо на сцені плакала, тому що вона не була попереджена, що їй з такої довжини будуть стригти отаку стрижку. Тобто, розумієте. І в мене були такі клієнти, які також приходили в салон, приходили там, наприклад, по рекомендаціях. Хтось там запропонував, заагітував, прийшли якісь там хлопчина стриг, який теж отаку довжину підняв, нічого без попередження зрізав і каже, я так бачу вас. Вона теж 2 роки нікуди не ходила стригтись після того. Тобто в неї був такий, якби, не знаю, шок, що їй далі будуть так стригти, завжди коротко прийшла до мене, то півгодини пояснювала, що їй треба тільки 2 сантиметрики там вкоротити. Я їй кажу, я ніколи не заставляю клієнтів стригтися там коротше, ніж вони собі планують. Тобто, ну, то, що я бачу, я можу тільки рекомендувати, але нагло просто брати ножиці і відрізати, бо я так бачу, я вважаю, що це неправильно. Ну, дехто вважає інакше. Тобто є клієнти, які насправді можуть прийти на експеримент і сказати, зробіть реально все, як ви бачите, бо я хочу там змінити кардинально, мені байдуже, як це буде, ну, якщо от як ви майстер бачите, так зробіть. То це зовсім інший варіант. А коли жінка відрощує волосся 5 років, щоб воно було довгим, і приходить просто там надати якусь легеньку форму, освіжити кінці, а їй зрізають там половину довжини, а якщо не більше, то це, звичайно, що це не нормально. Окей, добре, дівчата і хлопці.
Продовжуємо про каскад. <laughs> Тобто, зрозуміли? Ми дуже важливо уточняємо оцей верхній варіант, тому що верхнє наше пасмо, тому що воно контрольне і воно буде задавати нам темп, дизайн і всю лінію тої стрижки. Зрозуміли? Тобто, з чого ми починаємо? Як ми в каскаді розділяємо на зони? Тому тут треба також трошечки згадати.
П подібний потім.
П-подібним проділом. Ну, ясна річ, що самий перший проділ, який би мав бути, все-таки від вушка до вушка через тім'я, він вам дозволить розділити потилицю окремо і фронтально окремо, так? Тоді далі, звісно, що ви робите той П-подібний проділ, тобто це від середини лобних виїмок, провели проділи вертикальні до маківки і маєте вже окремо тім'яну, дві скроневу, і на потилиці ми рекомендуємо для початківців провести теж два вертикальних проділи вниз, так? Утворивши що? Утворивши також, зараз намалюю вам, утворивши центральну потиличну, так? І дві бокових. І тут, якщо у нас є оце контрольне пасмо наше, контрольне пасмо, то ми, відповідно, що отут розділяємо і все ведемо, то я трошки неправильно вам намалювала, так от, щоб ви розуміли, що контрольне пасмо, що ми все тягнемо до гори. Так? Тобто, рекомендуємо як стригти. Спочатку розпочинаємо що? З найвищої точки голови, на верхній тім'яній зоні, робимо наше це нерухоме. І пасмо, нагадую, воно, звісно, що наше, мені здається, що я навіть минулий раз цього не сказала, але ви коли вчили, ви то бачили, правда, що наше контрольне пасмо, воно стоїть під кутом 90 градусів до поверхні голови. Воно справді його можна по-різному поставити, але в каскаді воно стоїть чітко під кутом 90 градусів до поверхні голови. Відповідно, ви відстригли, визначили цю довжину і далі рухаєтеся як? Якщо вам треба, воно нерухоме і вам все треба до нього дотягнути. Значить, ви рухаєтеся спочатку в тім'яній всій частині. Паралельними проділами до першого пасма ви підтягуєте все до нього, правда? І зістригаєте на його рівні, правда? Тоді що? Тоді також всі скроневі частинки, ми говорили, що логічно би було все-таки собі їх розділяти такими якби злегка діагональними лініями, які будуть підтягувати до того центру, правда, до верхньої точки. Також не буде глобальної помилки, якщо ви зробите собі, ви простригли всю тім'яну частину, у вас є бік тої тім'яної частини, і ви можете всі скроневі зони підтягувати до того боку. Це теж, в принципі, буде, ну, практично той самий варіант, воно сильно там нічого не зміниться, просто іноді початківцям легше так працювати, такими горизонтальними проділами всю скроневу частинку вичесати в ту тім'яну, яку ми вже всю простригли, так, на неї зорієнтуватися.
Ну і звісно, що тоді тут на потилиці, тут вже ясно. Тобто ви спочатку центральною працюєте, все підтягуєте чітко, тут важливо, пам'ятаєте, я казала, волосся чисто вимите, вологе. Надала, якщо це довге, звісно, волосся переважно, і воно може таке бути, що важко розчісується, дала якийсь спрей, який буде полегшувати це розчісування, щоб ви не намучилися з цим вичісуванням, бо в мене були ситуації, так? І, відповідно, ви це гарно-гарно вичісуєте в ту нерухому зону. Ну і потім, звісно, що боки також поступово вичісуються, вичісуються всі. Чому ми так розділяємо на початку? Я завжди кажу, що для базового варіанту, для початківців рекомендується саме таке розділення. Тому що, власне, це допоможе вам мати такий порядок, знаєте, стрижці і не збитися з нею. Так? Але ми говорили, скажіть мені, будь ласка, ми говорили, що можна ще собі допомогти іншими розділеннями, які теж будуть дуже такими логічними, які ви запам'ятали.
Зробити такий трикутник ніби на верхній частині, і потім просто на дві частини потилицю розділяти діагонально вздовж.
Угу.
Так, можна зробити такий трикутник, взяти його за основу, а також ще можна зробити і ромб. Тобто, якщо зробити ромб, то нам тоді достатньо розділити таким чином: від серединки чола до серединки шиї спочатку, від вушка до вушка через тім'я, тоді зробити оцей ромб, так? І ви просто кожну сторону, відстригши, задавши на ромбі ту довжину, ви собі далі стрижете там праву потиличну, ліву потиличну, праву фронтальну, де вже є включена і тім'яна, і скронева, і ліву фронтальну, де включена тім'яна і скронева. Все підтягаєте до того по черзі ромба і теж маєте той самий ефект. Просто, от, власне, що тут бувають і такі варіанти розділення, і це дуже насправді корисно знати, що є кілька варіантів. І який буде вам зручний, той ви собі можете обрати. Зрозуміло?
Угу.
Що ще ми можемо сказати про каскад? Коли це все падає, ви вже всі запам'ятали, як то виглядає. Ну, тобто, як то виглядає, ви маєте зразки і так далі, але також хочу ще раз нагадати, вам нагадати, що якщо тут у нас, ну, тут у нас якраз розділення приблизно, тут у нас наше пасмо нерухоме, і ми от все тягнемо сюди, так? І коли воно потім впаде, ну і відповідно там тягнемо всі зони, тягнемо в ту точку, правда? І коли воно потім падає, ми розуміємо, що тут от у нас є найкоротше, а далі, далі, далі все йде на подовження. Тобто всі пасма наші довші. Тут так само, дівчата.
Все йде отаким чином. Тобто в нас і на фронтальній частині, і тут все, що падає в нас по боках, внизу, всюди воно найдовше, так? А зверху воно потім такими йде шарами, тобто на скорочення. І, власне, що тут, знову ж таки, питання гривки вже йде індивідуально. Тобто в каскаді може бути і без гривки, тобто в залежності, яка довжина, може бути просто проділ, чи прямий, чи боковий, як клієнту подобається. Ви дивитеся ще просто в кінці стрижки на те, як лягли ті пасма біля обличчя, як лягли пасма внизу. Якщо вони там, наприклад, вам якісь затонкі, чи клієнту не подобається, ви ще можете просто оформити додатково ту кінцеву лінію стрижки, трішки її там підкоректувати. Якщо навпаки заважка лінія, ви розумієте, що треба її полегшити, ви можете скористатися філіруванням. Є багато різних методів, але тут непогано є метод рваної стрижки, коли ви працюєте суто з тими кінцями, 3-5 см задієте на кінчиках і гарно, плавно філіруєте для того, щоб просто пом'якшити ту масу. Гривка, знову ж таки кажу, індивідуально. Ви можете її задати в каскаді, можете взагалі, вона може бути відсутня. Каскад взагалі це стрижка, яка дуже добре виглядає і на волосі, яке є прямим, і на волосі, яке є таким, що в'ється, чи сильно в'ється, чи слабо в'ється. <laughs> Тобто, насправді, каскад — це дуже хороша така форма, тому що вона задає такий цікавий вигляд, і на будь-яких структурах вона гарно виглядає. Розумієте? О. Ну, які ще у вас є питання до каскаду? Каскад ще можна дуже моделювати, але ми зараз про це не говоримо, бо вам зараз задача запам'ятати базу. А потім, коли вже на старших курсах, ми тоді можемо пробувати говорити про те, як можна там поєднувати різні форми і моделювати, і відповідно створювати цікавіші. Це вже є в процесі життя. А спочатку треба добре знати базу. Зрозуміли?
Так.
Якщо є запитання, кажіть. Якщо нема, то можемо завершити наше питання.